Всім привіт! Як вам відомо, це самий перший мій Едельвейс, і пані Ліля відтворила його в тих відтінках, в яких робила я. Подивіться, який він соковитий, гарний, ну дуже-дуже приємний, адже він тепер солодкий і як полуничка. Дуже цікаві фотографії зробила пані Ліля. Якщо вас зацікавила готова прикраса, обов'язково напишіть пані Лілі, і вона вам відтворить ось таку красунечку. Ну, якщо вас цікавить сама схемочка, то пишіть мені. І обов'язково напишіть нам коментар, як вам прикраса подобається чи ні. І чи вдала фотосесія. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. Нажимайте на слово «більше». Пока!